Вітаю вас, шановні гості! Сьогодні Всеукраїнський день футболу. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року свій дебютний матч зіграла національна збірна України. Давайте перевіримо ваші знання про український футбол. Створимо атмосферу змагання та веселого спілкування. Прослухайте правила вікторини. Буде звучати музика. Ви повинні передавати м'яч по колу. Як тільки ви почуєте свисток, той гравець, у кого опиниться м'яч, відповідає на запитання або виконує штрафне завдання. По свистку починаємо. Якого кольору форма у збірної України з футболу? Форма у збірної України з футболу синьо-жовтого кольору. Скільки гравців у футбольній команді на полі? У футбольній команді на полі одинадцять гравців. Хто з українських футболістів отримав золотий м'яч? Золотий м'яч отримав Андрій Шевченко. Хто у команді може ловити м'яч руками? Єдиним, хто може ловити м'яч руками, це воротар.
Як називається взуття, в якому грають футболісти? Це взуття називається бутси. Як називається удар з відстані одинадцять метрів? Цей удар називається пенальті. Дякуємо вам, шановні учасниці, за активність, командний дух та чудовий настрій. Сьогодні ви довели, що вихователі – це справжні чемпіонки в усьому. Бажаємо вам радості, натхнення, здоров'я, щоденних перемог на роботі та в житті. Хай кожен день буде яскравим, як футбольний гол.